Розслідування вбивці. П'ята серія. Кінцівка. Фух, Цыпа Цыпович, наконец-то мы с тобой приехали на ці координаты. Вот, вот і наша свалка. Як ти бачиш, наша свалка успішно. Ну, не наша свалка, а, в принципі, наша з собою свалка. Ципа Ципович, сиди поки що тут, а я поки що подивлюсь. Цікаве містечко, цікаве, цікаве. Може, ще тут щось знайти. Ой, господи, Ципа Ципович, я ж говорив, не виходь. Ципа Ципович. Ну що, мені вийти нельзя. І так надоело. Добре, Цип Ципович, ти хоча б тут постій, а я піду быстренько до того картошника. Здравствуйте. Ох, боже мій син, добрий день. Чікен, добрий день. Я. Хм. Прикольно у вас мішки. Чікен. Подивись, що у нас є, ти обалдієш. Ну, добре. Подивись вообще цю всю територію быстренько. А потім уже можеш робити все, що тут хочеш. Головне, не вбивай нас. Я. Окей. Боже, у вас багато картошки, я так розумію. Ну, декоративна, як завжди, наша свалочка. Обрізані провода і сено. Так. Ципа Ципуш, як в тебе діла? Ну, все хорошо. Так, це, я так понимаю, у них типа столик, вони миють руки, потім грають, тут валяються бомжики, відпочивають, тут вони малюють, тут у них якісь ігральні картки і щось іще на типу цьому. А тут віддихають вони, напевно. Це у них. О, дивіться, карточки, до речі, мат і шах. Ну, блін, хтось виграв із них. Понятне діло, що у них карточки играли. Ну, прикольно. Кстати, а що в тубзике? Ну, в тубзике у нас обычный туалет, шкибери туалет. І бумага, і деревина, і багато чого інтересного. Так. Дивіться, там якась камера. Мені ще подарував Ципа Ципич бінокль, давайте подивимось. Цікава камера, звісно.
Так, давайте підемо далі. <clears throat> Я так бачу, що у нас тут якийсь. У них тут іще міні-зона. До речі, ви замітили, що у них є дві зони. Зона віддихання і зона позитиву. Ну, типа зона не віддихання, а зона отдыху і зона позитиву і позитив. Тут навіть є зона для одиничних. Ну тут вони, напевно, і секрети говорять, або тут якийсь просто хтось просто один тусує тут от з камським квасом. Я из Африки приехал, чтобы пить за камский квас. Так, що у нас тут? Давайте подивимось. О боже, рибка жариться і бургер. Так, давайте я його з'їму. Ви що, думаєте, що я з'їм чужий бургер? Ні, звісно, я не хочу бути невихованим. У них навіть генератор є. А-а-а! Ладно. У них тут є багато чого цікавого. Ну, добре. Ципа Ципич, ти чекай мене тут, нікуди не ворушись. Хорошо? Хорошо. Ципа Ципович, хорошо. Так, багато тут мусорку і тубзик. А можна, можна у вас до свалки? До свалки вашої можна? Я. Ой, чикен. Да, конечно, можна. Я. Ну, я тоді пішов. Чикен. Тільки будьте обережні. Там говорять, що там є маньяк. Ви про якого маньяка? Ну, такого, він такий похожий на маньяка, який колись гуляв і вбивав з першої вашої серії. Я ваш канал дивлюсь. І навіть підписаний на ваш телеграм-канал. Я навіть підписаний на ваш канал і ставлю кожен раз лайки. І дякую, що опублікував в телеграмі мій канал. Тепер на мене підписується багато людей. Ну, добре, будь ласка, це моя праця. Так, пішли далі. Тут у нас лавочки і якась дверка. Ми з вами це чуть-чуть подивимось по-другому. Ну, в принципі, Ципа Ципович, ми з тобою віддихнули. А тепер пішли. Фільм навіть є. Та та тутуя туя, мамікс, мамікс, міньо, міньо. Так, давайте з вами візьмемо ножик. Так, ну, в принципі, я нічого такого страшного не бачу. Калюшка і, в принципі, все. Давайте зайдемо. Там щось є, що мені кажеться.
Так, давайте спробуємо зайти. О, наконец-то. І. Ой, боже мій! Стоп! Вам не кажеться, що там маньяк той самий? Странно, мертвий чикен. Ладно, а це хоча б настоящий кой. Сейчас проверим ножиком. Так, де там наша анімація? А де воно ж уже? Вот. Так, а ну, ай-яй-яй-яй-яй! Господи, больно. Настоящие кости. Боже. Так, давайте спробуємо разблокировать дверь. Так, не виходить. Потрібно знайти картку. Стоп. О, якась бомба. Давайте її взірвемо. Потрібна картка. А якщо отак, давай. Давай, давай. Пс, пс, пс. Блін, не виходить. Треба якась карточка. Так, ну добре, пішли далі. Що у нас? Карточка! Карточка, я знайшов карточку. Давайте прикладемо, прикладемо. Так, вот так, молодець. Я молодець. Так, прикладай. Карточка не активирована. Найдіть секретну штучку, яка вам допоможе. Ну, давайте пошукаємо. Може, вона десь буде тут. Немає нічого. Стоп, а що це таке? О, сюди. Прижимаємо і. Ура! Вийшло! Тепер давайте до цієї бомби. Так, осталось тільки перекладати. І у нас може з вами вийти. Настраємо. А тепер стріляємо. Дивіться, бачите, нам випало. Наконец-то нам хоч щось випало. Так, це у нас ключ, а це у нас мандаринка. Так, давайте вже. Боже мій. Добре. Прикладаємо. І бамс! Відкрито. Во. Відкриваємо. І що тут? Шок. Ребята, це хто такий?
Боже мій, я їх скоро приб'ю, їм буде кирдик.
Говорить іще вбивця.
Їм буде кирдик, бо я можу випустити атомну бомбу, яка вже в мене готова. Я не знаю, скільки потрібно времени, но приблизно через 10 хвилин, мабуть, їм випущу цю бомбу. Ха-ха-ха-ха.
Фух, ребят, давайте візьмемо ножик. Блін. Помните оцього робота? Давайте його розбирати. Зробимо собі ось такий ножик. Так. Тепер у нас є ось такий ножик, як ви бачите. Так, ребята, ви готові? Вбивця.
Раз. Скоро випускаю бомбу. Раз. Два. Ниточка обривається.
Фух. Вбивця.
Боже мій, що ти зі мною наробив? Ах ти ж тварюга мала! Я тебе ще вб'ю!
Да ти що? Можеш мене прям вбити? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Получай. Ха. Так, ребята. Боже мій. Догадайте, чого в мене нема ФБР шляпки і ФБР. І я хотів замаскируватись, і в мене це вийшло, як ви бачите. Фух, хоч ФБР окуляри є. Так, оказується, він за нами слідив. Дивіться, Ципа Ципович. І, в принципі, давайте вже до нього. А я поки що зателефоную в поліцію. Так, анімація. Фух, уже поліція приїхала. Фух, так і тобі і треба. Відбивна. Зрозуміло. Кстати, я можу собі в подарунок вибрати собі якийсь оружку. Знаєте, яке давайте собі я хочу вибрати? Дробовик. Так, він. Хо, де це він? Де це він? Цей дробовик, дробовик. Тут є такий дробовик. Ось він. О, тепер в мене є цей дробовик. Ура, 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 ура. Якщо в мене є дробовик, це дуже хорошо. Я вам объясню чого. Бо дробовик сильно б'є. Дивіться. Бачите, у нього ще більше крові потекло. Фух. Ну що, Ципа Ципович, сідаємо в машину. Сідаємо і уїжджаємо. Уїжджаємо.
От ми з вами зараз виїжджаємо. Так, Ципа Ципович. І, в принципі, поїхали з тобою. Фух, наконец-то ми з тобою все зробили. І, наконец-то, ми з тобою все доробили. Фух. Кінець п'ятої серії. ФІНАЛ. Це був фінал. І як ви бачите, ці всі серії були непрості. Наш Ципа Ципович і Чікен змагали. Наш Ципа Ципович і Назар 23К змагалися проти вбивці. І цей момент настав. ФІНАЛ п'ятої серії. І всім пока. Підписуйся на мій телеграм-канал. Постав вподобайку та підпишись на мій канал. Як ти чув від Чікіна, який чистив картошку, що я можу опублікувати ваш канал. Як опублікував із шорса відео про Суперчікіна. І підпишіться на нього також. І всім пока. З вами був Назар 23К. І всім пока.